Більш як 6,5 мільйонів тонн нафти на рік – такі потужності Ільського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Росії були. У ніч проти понеділка його атакував рій українських дронів. Місцева влада традиційно звітує про збиття всіх БПЛА, а те, що попадало, це уламки, які палають і викликають пожежі. Утім, щонайменше одна станція перекачування нафти роботу зупинила. На самому заводі оголосили надзвичайний стан. Що ж насправді відбулося в небі над Краснодаром, розкаже Анна Басова.
Где-то летит раз.
У ніч проти 17 лютого жителі Краснодара чули з неба підозрілі звуки. Такий текст дослівно оприлюднив телеграм-канал «Типічний Краснодар». А ці люди вже не підозрюють, а напевне щось знають.
Рядом, рядом. Воу, воу, воу.
Як і ті, що кличуть на безоплатне видовище всю родину.
Слушай, слушай, слушай.
Або вправляються в операторстві.
Я заснял.
Непереливки в першу ніч нового тижня було жителям Краснодарського краю, а надто самого міста. Хтось не стримує своєї люті.
Здається, сьогодні українці знахабніли і все, що в них є, направили сюди. Оце вперше в нас у Краснодарі таке відбувається.
Інші вже на етапі депресії та прийняття. Головною ціллю атак, і про це здогадалися навіть російські медіа, був Ільський НПЗ. Як водиться, місцеві медійники та офіційні джерела в МНС доповідають. Ворожі БПЛА збито, на місці падіння уламків – локальні займання. Та чомусь саме після падіння високоточних фрагментів з експлуатації виведено нафтоперекачувальну станцію Кропоткінська. Це частина так званого Каспійського трубопровідного консорціуму, що з'єднує нафтові поклади Казахстану з морським терміналом у Новоросійську. Протяжність маршруту понад 1500 кілометрів. На самому заводі запровадили режим надзвичайного стану. А в Краснодарі прибирають залишки високоточних уламків. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.